Щоб овочі підсмажилися, то не треба їх підсалювати. Ось перші я положила баклажани. Бачите, вони підсмажилися. І ось підсмажений баклажанчик. Багато олії я не наливала. Спочатку поклала баклажани, вони трохи підсмажилися. Поки натерла на терці моркву, цибулю положила, і воно трохи у мене протушкується і разом підсмажується. Оце все ще не солила. В останню чергу положила перець болгарський. Додала помідори польові і часник. Помідори, як можна відрізнити польові помідори, у них насичений колір. І на запах вони, ну, <laughs> помідорами пахнуть. Посолила, тепер буду замішувати. Після замішування накрию кришкою, і воно убавлю вогонь, і воно трошечки протушкується. І таке у нас виходить соте. Дуже буде смачно, я вам обіцяю. Помидори трошки сік пустили. На цьому етапі можна і завершити. Але я хочу, хай ще трошки помідори з усіма овочами протушкуються, і все буде гаразд, можна смакувати. Ось так я обожнюю їсти оце блюдо. Накладаю великий слой на хліб. Брати ложкою, потім кусати хліб мені не дуже так смачно. Смачніше, коли ось так. Дуже смачно. А помідори дійсно польові. Відчувається на смак. Вкусняха.
Дуже-дуже смачно. Люблю серпень місяць. Багато усіляких овочів, фруктів. Їж не хочу. <laughs> Смачного!